Біблія, книга Вихід, глава п'ятнадцята. Тоді заспівав Мойсей та Ізраїлеві сини оцю пісню Господові, та й проказали, говорячи: «Я буду співати Господові, бо дійсно звеличився він, коня й верхівця його кинув до моря. Моя сила та пісня Господь, і він став на спасіння мені, це мій Бог, і прославлю його він Бог, батька мого, і звеличу його. Господь, муж війни Єгова, йому ймення. Колесниці фараонові військо його вкинув у море, а вибір його, трійкових у Червоному морі, затоплений. Безодні їх позакривали, зійшли до глибин, як той камінь. Права рука твоя, Господи, вславлена силою правиця твоя, трощить ворога, Господи, а своєю безмірною величчю ти розбиваєш своїх заколотників, посилаєш палючий свій гнів, він їх поїдає, немов ту солому. А подувом ніздер твоїх вода скопчилась, вир спинився, немов та стіна, потоки загусли, були в серці моря. Нахвалявся був ворог, пожену, дожену, попаюю здобичу, душа моя сповниться ними, меча свого вихоплю я, і понищить рука моя їх. Та дмухнув ти був духом своїм, і закрило їх море, вони потопились в бурхливі води, немов оливо. Хто подібний тобі серед богів, о Господи, хто подібний тобі? Препрославлений святістю ти в славі грізній, чудотворче. Простягнув ти правицю свою, і земля їх поглинула. Милосердям своїм ввів народ, якого ти визволив, своєю ти силою ввів у мешкання своєї святині. Почули народи і тремтіли, обгорнула тривога мешканців землі Філистимської. Старшини єдомські тоді побентежились, моавських вельмож обгорнуло тремтіння, розпливлися усі ханаанці. Напали на них страх та жах, через велич рамена твого замовкли, як камінь, аж поки перейде народ твій, о Господи, аж поки перейде народ, що його ти набув. Ти їх уведеш і їх посадиш на гору спадку твого, на місці, яке вчинив Господи житлом своїм, до святині Господньої, що поставили руки твої. І Господь зацарює на віки віків. Бо коли ввійшов був до моря кінь фараона з колесницею його та з його комонниками, то Господь повернув на них води морські, а Ізраїлеві сини пішли суходолом усередини моря. І взяла бубна пророчиця Маріам, сестра Ааронова, а за нею повиходили всі жінки з бубнами та з танцями, і відповіла їм Маріам: «Співайте для Господа, бо дійсно звеличився він, коня і верхівця його кинув до моря. І повів Мойсей Ізраїля від Червоного моря, і війшли вони до пустині Шур, і війшли вони три дні в пустині, і знаходили, і не знаходили води. І прийшли вони до Мари, і не змогли пити води з Мари, бо гірка вона, тому названо імення їй Мара.
І став народ ремствувати на Мойсея, говорячи, що ми будемо пити. І він кликав до Господа, і показав йому Господь дерево. І він кинув його до води, і стала вода та солодка. Там він дав йому постанову та право, і там його випробував. І сказав він: коли дійсно будеш ти слухати голосу Господа Бога твого, і будеш робити слушне в очах його, і будеш слухатися заповідей його, і будеш виконувати всі постанови його, то всю хворобу, що я поклав був на Єгипет, не покладу на тебе, бо я Господь, лікар твій. І прийшли вони до Еліму, а там дванадцять водних джерел, там сімдесят пальм, і вони отаборилися там над водою.